Чому так швидко намагаються провести референдуми? Навіщо загарбникам ці от псевдоволевиявлення? Ми зараз поговоримо з Володимиром Дубовиком, це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаю.
Добрий день.
У мене є тут такий е, цікавий документ е, «Стратегия проведения референдума о вхождении Харьковской области в состав Российской Федерации». Там планувалося, що забезпечена буде явка на рівні сімдесят відсотків, е, і сімдесят п'ять відсотків мають проголосувати за те, що от, е, вони за те, щоб створити там республіку, війти в склад Росії, і далі дуже швидко мали там роздаватися а, паспорти Російської Федерації, створюватися місцеві органи влади і так далі. Зрозуміло, що це знову ж таки були плани на чергову таку народну республіку, так звану, або на входження до складу Білгородської області. Так от, навіщо Росії, ну Харків вони ж навіть ще не захопили, а, навіщо Росії так е, інтенсивно готуватися до проведення цих псевдореферендумів? Навіщо ці псевдореферендуми? Що вони намагаються легітимізувати?
Ну, щодо Харкова, то я думаю, що такі плани існували в той момент, коли вони контролювали частину Харківської області. На, на, наразі дійсно вони не контролюють майже жодного відсотку, там дуже невеличкий, можливо, залишився Харківської області, тому вона відпадає. І, власне, тому вони і роблять це зараз швидко, тому що вони бояться, що і в інших областях буде подібна ситуація, коли українські війська перейдуть в наступ і будуть звільняти українські території, і тому не доведеться їм, не буде можливості провести відповідні так звані референдуми, да, або в Херсоні, або в Запоріжжі, не кажучи там про Донбас. Тому поспішають зараз, намагаються надіслати якийсь сигнал Україні, намагаються зробити певну таку невеличку ескалацію, чи принаймні вигляд, що в них ескалація, через часткову мобілізацію. Також трохи загрожують Україні, західним союзникам, намагаються вплинути на тих на Заході, хто давно вже каже, що треба натиснути на Україну, щоб Україна сідала за стіл переговорів з Росією, бо бачите, що Росія робить, вони починають мобілізацію, вони загрожують ядерною зброєю, іншими типами зброї масового ураження. Ну, задумка сама, вона зрозуміла ідея, да, вони хочуть сказати, що це Росія, все, і тому українці не мають на це нападати. Ну, звісно, що ми будемо все одне нападати, але чи достане них волі політично використовувати якусь зброю масового ураження? Багато експертів вважають, що ні, тому що це ще більше ослабить Росію, ще більш зробить рішучість світу діяти проти неї, ще більш так підсилить цю рішучість. Але це все міркування, бо ми бачимо, що Путін такий, він намагається зараз якось схопитися за будь-який рятувальний такий, я не знаю, момент на, на поверхні, да, щоб не піти ко, ко, ко дну. Але е, що тут саме, о, чи то буде якась така, знаєте, маніпуляція певною мірою, скоріше демонстрація того, що є мобілізація, але дійсно вони зможуть мобілізувати якусь частину військ. Але щодо мобілізації, тут, бачите, це ж зрозуміло, що люди треба все одне мають отримати зброю, отримати відповідну підготовку і таке інше, але зараз в Росії з всім цим є великі проблеми.
А от міжнародне право якось регламентує оцю всю історію, що якщо вони проведуть нібито легітимні, нібито забезпечивши там явку і волевиявлення, проведуть ці референдуми і покажуть, що от все-таки люди сказали, що вони хочуть бути в республіках, хочуть бути з Росією. Міжнародне право якось це регламентує і нам доведеться з цим рахуватися чи ні?
Абсолютно, але їм доведеться рахуватися з тим, що ніхто, ніхто це не визнає, зокрема, окрім там країн, які їх підтримують час від часу, які повністю залежать від Росії, російської підтримки, і таких стало вже зовсім небагато останнім часом. Але так, ніхто не буде визнавати і приналежність Росії. Вже ми бачимо першу реакцію від наших провідних західних партнерів, бо вони кажуть, що вони абсолютно не визнають, не визнають, не визнають цих результатів так званих референдумів, що це українська земля, Україна має повністю право звільняти ці землі, і вони будуть допомагати і надалі Україні звільняти ці землі, включно з Донбасом і Кримом. От, тому тут точно можна сказати, що жодного визнання правового чи якогось ще іншого тут не буде.
А навіщо оця от, скажімо так, гра в демократію, нібито плебісцити, якщо можна, по суті, указом своїм визнати ці території там частиною Росії, чи там республіками окремими під патронатом Росії і подати це так? Навіщо оця от гра така?
Ну, бачите, частково це результат досвіду з Кримом в дві тисячі чотирнадцятому році, оскільки так вони там туди зробили. Частина міжнародного співтовариства а, каже так, да, що дійсно, бачите, Крим висловився, люди хотіли бути в складі Росії, це нормально волевиявлення. А, ну, там не було окупації, військових дій, такі інше. Тому люди просто прийшли і сказали, ми хочемо бути в Росії, це нормально, це таке самоврядування певною мірою, визначення своєї долі населенням Криму. Тому вони, може, хочуть повторити цей прецедент в інших областях українських і преподнести це світу. Але світ зовсім інакше сприймає, звісно, сучасну поточну російську агресію проти України порівняно з тим, як воно було в навесні дві тисячі чотирнадцятого року. А зараз же ніхто не буде визнавати легітимність, ніхто не буде, окрім там найбільших друзів Путіна на Заході, які будуть знову ж таки казати, що бачите, люди проголосували, багато людей російськомовних, тому, може, треба поважати їх вибір, таке інше. Але зрозуміло, що переважна більшість світових гравців не будуть жодного визнання цим референдум надавати.
А ще от таке питання, оголошення часткової мобілізації. Це, власне, скажімо так, крок на випередження перед узаконенням так званих народних республік, перед референдумом про входження до складу Росії територій, на яких ведуться військові дії, для того, щоб потім якось це юридично не вирішувати, чи ні?
Ну, це пов'язано, я думаю, дійсно, по суті, і за часом, тому що ну, треба ж комусь захищати ці нові республіки, які що вони стануть частиною Росії, то треба ж комусь їх захищати формально. Да. Але скільки вони там зберуть людей, ми побачимо, бо проблеми в них з прихованою мобілізацією, яка триває вже кілька місяців, дуже великі проблеми. Якщо зараз будуть ще більш активно мобілізовувати людей, то подивимось, перш за все, яка буде реакція з таких широких верств російського населення. А вони намагаються підв'язати, і Путін каже, що це такий, ну, життєво важливий виклик, який ми стикаємося, вони хочуть розбити Росію, повалити Росію, таке інше, тому ми маємо от якусь відповідь робити. І це такий певний компроміс, оскільки між тим, що було раніше, така незрозуміла спеціальна військова операція формальна, і з іншого боку тотальна, повна мобілізація, такий компроміс десь посередині, це часткова мобілізація, тобто щоб ніхто не казав, що Путін нічого не робить, от він намагається щось зробити. Але це дійсно каже про певну паніку в Кремлі, бо вони не знають, що далі робити з тим, щоб все ж таки подолати супротив Росії, України проти російської агресії.
Якщо вони все-таки проводять так цей псевдореферендум, а, чи не є це спробою, скажімо так, внутрішньому споживачу згодувати хоч якусь ефемерну перемогу?
А це буде перемогою, і можна буде так преподнести цьому внутрішньому споживачу, якщо вони будуть здатні е, е, захистити ці землі від українського наступу. А, ну, тобто це навіть піднімає трохи таку планку вимог до Путіна зараз. Якщо ці країни він оголосить, що є частиною Росії, то він же має відповідати за те, щоб їх захистити проти українських військ, проти Збройних сил України. А якщо українські Збройні сили все одне будуть, ну, визволяти ці землі, да, і повертати їх до України, то це буде ще більший виклик внутрішньополітичний для Путіна, оскільки стане зрозуміло, що він не здатний захистити ті землі, які він от щойно виголосив як Украї... як російські. Тому побачимо, тут такий, бачите, гамбіт для нього дуже складний, але ну, зараз зрозуміло, що він почав той гамбіт двадцять четвертого лютого, але тоді він думав, що ще інакше буде складатися. Зараз вже ну, майже чотири місяці, сім місяців пройшло, і ми розуміємо, що його авантюра не вдалася, і тому він намагається якось врятувати і свій власний імідж, і свій режим, і російські позиції в регіоні пострадянському, і в світі, оскільки всім зрозуміло, що Росія тут в дуже серйозну халепу встрягла <clears throat> і послаблена зараз є.
Пане Володимире, чи можемо ми не допустити проведення цих псевдореферендумів? І чи, ну, яким чином? І чи потрібно нам зараз це робити?
Ну, нам треба робити те, що ми робили раніше, визволяти ці території по мірі того, як це дозволяє здатність наших збройних сил. А, якихось нових рішучих дій по звільненню цих територій, я думаю, не треба, оскільки ми і так це робимо, наші збройні сили. Вони наступають на багатьох напрямках, поспішати тут не треба. Я думаю, до речі, от вчора думав про це, що, можливо, одна з задумок Росії є така, щоб підштовхнути українців до якихось скороспілих, таких непродуманих дій, швидкого наступу, який би міг стати помилкою з нашого боку, оскільки ми розуміємо, що нам треба скоріше, швидше звільняти ці землі, щоб Росія не могла там провести референдум. Але ні, не треба вестись, я думаю, на ту е, таку заманку, приманку з російського боку через те, що е, все ж таки є план певний, ми йому слідуємо як в Херсоні, так і на Донбасі, так і на Харківщині, і треба і далі це робити. Ну і дипломатично, звісно, абсолютно, абсолютно точно дипломатично можна сказати, що, що ми маємо також казати, що ми не визнаємо цих референдумів, не визнаємо, і консолідувати нашу позицію з нашими друзями на Заході, бо є консенсус, є спільна така позиція.
Дякую вам, Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних відносин, міжнародних досліджень та доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, з нами на зв'язку був.